Четверта тридцять ранок, і мій день розпочато. І запрошую вас провести ці чотири ранкові години разом зі мною. Я прокидаюся, відразу чищу зубки, вмиваюся і п'ю водичку, і читаю книжечку. Після цього в мене тренування, зараз це такі функціональні цікаві тренування, п'ятдесят хвилин, годинка, і відправляюся на пробіжку. Це я позаймалася сорок п'ять хвилин в цей день, і така класна погода, і виходжу на двадцятихвилинну пробіжку швиденько, повертаюся додому, роблю вакуум і о сьомій ранку йду будити Єву в садочок. Поки Єва прокидається, я швиденько мию голову, наношу кондиціонер, весь свій догляд. Тут уже Єва до мене приходить, і поки купається Єва, я виконую свій масаж обличчя, який почала робити не так давно, плюс в мене йде фейс-фітнес. Після цього привожу в порядок волосся, наношу весь свій <laughs> догляд, застилаю ліжечко і збираємося. <laughs> Тут Єва прийшла допомагати мені, вона вже одяглася, наносити макіяж. <laughs> Можете подивитися, як це класно виглядає. Фарбуюся, йдемо чистити машинку. І восьма двадцять п'ять я відвожу Єву в садочок. Ось так і пройшли мої чотири години.